Сон у тиші чи у шумі? Як має спати ваша дитина? Мене звати Ковальчук Олена, я консультант з дитячого сну, співавтор курсу «Сон в радість». І сьогодні буде відео відповідь для моїх читачів. Попросили ви про це відео, тож ловіть. Загалом дитина має спати в тиші. <laughs> Відповідаю одразу. Але ми всі розуміємо, що ми хочемо гуляти на вулиці, а там не ідеальна тиша. Я живу в Києві, і у нас за вікном, в принципі, тихенько. Навіть якщо піти в парк, там теж будуть гуляти люди, розмовляти, гавкати собаки і каркати ворони. Тобто ідеальної тиші ви отримати на вулиці все ж таки не можете. Чи можемо вдома? І чи обмежує тоді це? Ну, типу, якщо в тиші, то тоді ви маєте вкладати дитину тільки вдома, ви не можете собі каву в кавоварці приготувати, чи подивитись фільм якийсь, поки дитина спить, бо це ж буде шум. Давайте не перегинати все ж таки палку. Так, звісно, якщо у вас однокімнатна квартира-студіо, то якісь голосні звуки все ж таки не варто використовувати, коли дитина спить. Але щось монотонне, неголосне, без різких звуків, чому би ні? Дитина має спати в темряві та в тиші. І всі ми маємо спати в темряві та тиші. Це вимога не тільки до дитячого, але й до дорослого сну. Багатьом з нас не вдається гарно виспатися, коли ми чуємо багато шуму за вікном. А якщо ви виросли, наприклад, на вулиці, де ходить трамвай, чи зі старими гулкими холодильниками, то з іншої сторони, в повній тиші вам спати буде некомфортно. Тому що для вас ось ці звуки є фоном, є фактично таким білим рожевим шумом, які говорять про те, що ви на місці, все добре і ви в безпеці. Тому питання шуму, воно, знаєте, неоднозначне. З однієї сторони, влаштовувати гулянки, спеціально включати голосну музику, щоб привчити дитину спати під шум, це дуже погана ідея. Це погана ідея, тому що це перевантаження її сенсорних систем, це збудження її нервової системи. І це в результаті вам же погано аукнеться в сни. Да, можливо, дитина звикне спати так, але це може суттєво підняти тривожність дитини. А навіщо воно вам треба, я, чесно кажучи, не дуже розумію. Ми і так живемо не в ідеальному світі з літаючими поні.
Тому навіщо ще створювати якісь тригерні історії, мені не зовсім зрозуміло. З іншої сторони, влаштовувати ідеальну тишу, коли в домі всі говорять пошепки, бояться щось включити і зробити, бо дитина в сусідній кімнаті будеться, теж не є добрим. Це теж не є нормальним. І так не має бути. Тобто ваша задача ось тут знайти ось цей баланс між гучним, нормальним, різким, голосним, <laughs> знаєте. Тобто шум, який є в квартирі, він має бути для дитини фоном, але не таким, який буде перезбуджувати її нервову систему. Якщо ж у вас, є люди, які, наприклад, з таким голосом, який різкий, є люди, які не можуть розмовляти тихо, не виходить, от так. То тут можна або якось без цих людей в момент сну, якщо є така можливість. Якщо ні, то можна використовувати білий шум. І ви ж, коли використовуєте білий шум, ваша дитина ж не спить в ідеальній тиші. Якраз функція білого шуму в тому, щоб скрити інші всі шуми. От в цьому її головна функція, цього білого шуму, там рожевого теж. Його навіть можна використовувати всю ніч, на весь денний сон, будь ласка. Питання виключно в гучності і в тривалості. Тобто дослідження, в принципі, говорять про те, що це можна робити. Але він не має стояти над вухом, він має стояти на відстані, він має бути, певної гучності. Будь ласочка, використовуйте. Тому що не всі ми живемо в тихих умовах, є будинки з дуже поганою звукоізоляцією, і, відповідно, це теж буде впливати на шум, да, і який базовий є у дитини. Плюс є діти з різною чутливістю до шуму, є діти, які, дійсно, от, у них дуже така спокійна нервова система, і їм, в принципі, окей, оці розмови, телевізор і ругань тата там за комп'ютером, не знаю, <laughs> якщо там працює вдома чи мамина. А є діти, які будуть лякатися певних звуків, певної тональності. І цю особливість дитини потрібно враховувати. Тому, якщо є можливість зробити умовну тишу без різких звуків, без якихось гучних різких звуків, щоб над дитиною ніхто не кричав, не валав на музичних інструментах, не грав, було б добре. Чесно, дуже добре. І для вашого сну це теж було б добре, насправді. Але якщо цього немає, то ваша задача мінімалізувати цей вплив і, можливо, застосувати білий чи рожевий шум як відсікаючий фон.
І це буде корисно. Тому не переймаємось, все нормально. Пам'ятаємо, що дійсно діти, особливо в перші 2 місяці, дуже часто можуть спати де завгодно, хоч на рок-концерті. Сплять і взагалі нічого. А потім для цих дітей з розвитком їхньої нервової системи вони стають більш чутливішими, більш вимогливими до умов сну, і це змінюється, і це є нормально. З іншої сторони, в сім'ї, я думаю, бачили там картинки, відео, коли на якихось концертах там діти в рік, в два, отак от сплять у батьків на плечі. Вони сплять, тому що вони вимотані, виснажені емоційно, перш за все. Це сон як захист дуже часто від перевтоми, а не тому, що дитинка така здібна і може спати на шумі. Не плутайте, це різні речі. Тому оптимально мінімум шуму, <laughs> максимум темряви і для вас, і для дитини, але не фанатіємо ні в одному, під рок, там інші музику, будь ласка, що в моїй голові рок – це щось таке нормальне, голосне. Дитина не має спати ні під велику гучність, ні під абсолютно ідеальну тишу. Фоновий шум, він є. Головне, щоб він був умовно монотонним, одноманітним, і тоді він буде сприйматися дитиною як частина безпечного простору, і дитина буде в ньому чудово спати. Що ж, сподіваюсь, я відповіла на ваші питання. Пишіть, як сплять ваші діти, і, важливо, в якому саме віці, бо різниця може бути, і які цікаві особливості шуму <laughs> і сну вашої дитини ви помітили за час вашого материнства. Коментарі залишаємо внизу і до зустрічі в наступному відео.